Доброго дня, дорогі наші передплатники та гості нашого каналу. Пропонуємо вашій увазі вдосконалений рублячий каток водоналивний посиленої версії виробництва заводу Делліф. Навіщо потрібен цей каток? Якщо коротко, то для подрібнення поживних залишків соняшнику і кукурузи, а також стерні рапсу, сої та зернових. Ми частково мульчуємо ґрунт і затримуємо випаровування вологи, регулюємо температуру поверхневого шару ґрунту, при цьому стримуємо ріст бур'янів. А в осінньо-зимовий період даний гумус перегниває і підвищує ступінь родючості ґрунту. А як кажуть, розумний господар не витрачає такий резерв органіки марно, не пускає його на вітер. Заробляючи солому в землю, ми збільшуємо вміст гумусу в ґрунті. Про це майже не говорять реалізатори катків, але треба мати на увазі, що при цьому відбувається споживання вільного ґрунтового азоту целюлозно-руйнівними мікроорганізмами, що може спричинити проблеми з азотним живленням наступної культури сівозміни. Тому є необхідність додаткового внесення 10-15 кг азоту на кожну тонну заорюваної соломи. Крім того, на рештках добре розвиваються і благополучно переживає зиму патогенна грибна і бактеріальна мікрофлора. Пам'ятайте про це. На жаль, на сьогодні більшість аграріїв не розуміють, що солома та інші поживні залишки сільськогосподарських культур – це найдешевший і найдоступніший засіб з усіх можливих для поповнення запасів органіки у ґрунті. Ну а що стосовно нашого катка, технічні характеристики: робоча швидкість 12 км на годину, робоча ширина захвату 6 метрів, можливо 3 метра під замовлення клієнта, продуктивність 5-8 гектар на годину, діаметр барабану 470 мм, кількість барабанів 3, кількість рядів ножів 8, порядок розташування на вибір клієнта. Марка сталі на ножах 09 Г2С, діаметр валу 60 мм, довжина ножа 400 мм. Хочу звернути увагу, що висота ножа не 100, не 120, а 125 мм, а угол лез 105 градусів для кращої атаки земної поверхні. Ступиця кріплення барабана на 4 болта. Підшипник посилений, дворядний, роликовий з самоповерненням. Загальна маса без води 1750 кг, загальна маса з водою 2100 кг. Хто має вже катки-подрібнювачі, хочу запитати, який кут лез, на вашу думку, краще 90 чи 105 градусів і чому? І розташування краще ножів прямі чи у шахматному порядку? Ну а на цьому все. Мирного всім неба і до нових зустрічей!